Чотирьохрічний Сашко, дещо хвилюючись, розповідає, як тренувався цілий рік.
Сильно, переможно.
Шестирічна Мілана небагатослівна. На питання, як готувалася до фінального футбольного заліку, відповідає.
Нормально.
Група початкової підготовки футболістів сформувалася у вересні 2022-го і була експериментальною.
Такий перший досвід у нас: набрали групу віком 4-5 років, навіть приводили діток, яким було по 3 роки. До цього я набирав групи такі, саме менше це було 6 років.
Цілий рік маленькі вихованці наполегливо працювали, відпрацьовували паси, влучні удари по воротам. Щось вдавалося, щось ні. Головне, згуртувалися і стали командою. Тож контрольно-перевідні іспити після закінчення тренувального року дітвору не лякали.
Це були іспити з жонглювання м'яча, іспит на швидкість дітей і іспит на точність удару.
Практичний екзамен тренер Олександр Гавура перетворив у свято футболу. Маленькі спортсмени викладалися на всі 100, нікому не хотілося пасти задніх.
Занимаюсь спортом. Играю в футбол. Я вратарь. И мне тут нравится.
На іспитах змаганнях вболівали за своїх доньок і синів батьки, підтримували хто порадою, хто просто своєю присутністю.
Незважаючи на те, що в наш час йде війна, але для дітей, їх дитинства і для нас, батьків, це дуже важливо. Хоч як-небудь компенсувати.
Зараз дуже важкий час. Я думаю, для дітей це дуже важливо, щоб вони відволікались, вони розважались, вони спілкуються між собою, вони радіють. Ви ж бачите, вони бігають, пригають, м'ячик ганяють. Ми всі ж з дитинства любили таким займатися.
На 100% впевнена, що для дітей в такий даний час потрібно проводити такі заняття. Ну, я думаю, на все це запитання ви отримали відповідь. Дітям все подобається, в них все хорошо.
Такі заходи потрібно проводити як на початку навчального року, так і в кінці. На початку, тому що потрібно подивитися, в якому стані після відпочинку діти. А в кінці року подивитися, як діти ростуть, як вони прогресують.
Іспити дітвора склала, як і належить, у навчальному закладі. Юні футболісти отримали документи-сертифікати про закінчення першого року навчання, а ще грамоти за старання та подарунки.
Організатором цього заходу було відділення футболу. Допомогли нам у придбанні атрибутики олімпійської, розмальовок, зошитів, грамот, відділ сім'ї, молоді та спорту. Я хочу подякувати батькам вихованців 2017-2018 років, які, ну, підтримали, які розуміють, що для розвитку дітей потрібно, щоб в них був Хороший інвентар.
На сьогодні експериментальну групу вже перевели до розряду повноцінної групи на відділенню футболу при дитячо-юнацькій спортивній школі. Маленькі вихованці своєю наполегливістю довели: вік для заняття улюбленим видом спорту значення немає. Тож на 2023-2024 навчальний рік на відділення футболу набирається група з маленьких футболістів 2017, 2018, 2019 років народження.